Вчора з Катюшею, з тої самої дикої орхідеї, дивіться, скільки ми роботи зробили. Сьогодні вже їду до діда і баба, і моя мамці, там, де вона народилася. Скільки ми спалили. Зимно. Яблук назбирали майже десь тридцять кілограм. Яка краса. Зимно сьогодні, приморозки вночі перші. Ну, добрий кавалок роботи зробили, а розібрати тут. І буде рости виноград. Я вже спакувала все. Троюрідний брат не приїде, тому що діти, донька з чоловіком, з хлопцем з Німеччини мають приїхати п'ятого листопада, сьогодні перше листопада. Ну, то їду сама. Взяла таксі, замовила. Зимно, зимно вдягнулася тепло. Ото село Грушатичі. Походить моя родина зі сторони мами або батько з Доброміля. То теж десь недалеко. Старосамбірський район. Зараз навіть не знаю, як воно все називається. Лишила песика Марійки косточки. Банька мені треба, бо гасила вогонь. Я вже з четвертої години на ногах. Відпочила, бо вчора було повністю викінчено. Бо десь дванадцять ведер води принесла. Тут є, бачите, яка відстань з підвалу, щоб погасити той вогонь, бо спалили багато. Дошки всі гнилі. Шість років нічого не робилось, позаростало, порозкрадали. Банька ще пригодиться. З листочками я несу. Яка осінь золота. Зараз десь має хлопчина дзвонити, може заїдемо ще на цвинтар. Бачу. Півтори години мав дзвонити. Коври дихають. Букет зробила для діда. Ага.